Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні 22 листопада 2023 року. Я хочу показати цьогорічний дуже бідненький врожай кудранії. Нарешті видалася така можливість, бо останніми днями, навіть тижнями йшли у нас дощі, сонця не було, погода була така дуже погана, тепер нарешті більш-менш сухо, сонячно, на завтра мороз, ніби такий більш сильний вже заморозок буде. То я вирішив зняти швиденько відео. Зверніть увагу, по-перше, кудранії тут одна, тут друга, третя, четверта. Ну і чоловіче дерево. Крім чоловічого, всі ще з листями, так, ну, частково вони пожовкли, дещо опали, але в загальному тримаються. В той час, як гляньте на хурму, хурма, там, якщо ви побачите її, там всі дерева вже практично без листя. В деяких ще висять плоди, то, що я знімав пам'ять Черняєва, там Божий дар проступає. Зізіфуси тим більше давним-давним-давно поскидали листя. Інжири, там окремі листочки лише десь висять на кінчиках. Азіміна обсипалася. Кудранія ще до останнього, поки лише дозволяє погода, тримає листя. І якось плоди, я думаю, у неї продовжують дозрівати. Але все ж таки їй би потрібно було більше сонця. Вона вже визрівати почала давніше, просто я не мав можливості знімати. Але все ж таки, чому порівняно з минулим роком такий бідний врожай? Пояснюю. Якщо звернути увагу, ці дерева жіночі, у мене посаджені, я так трошки відійду, там сусідські будинки закривають трошки з півночі. Ось це дерево жіноче сорту Seedless, то дерево жіноче сорту Seedless, то дерево внизу жіноче сорту Norris, це сорту Seedless також. Ну і там молоденьке я посадив Дару, воно ще не родило. А чоловічий ось тут. І що дуже було так неприємно, то в період, коли кудранія цвіла, це початок літа було цього року, початок червня, десь чи середина навіть, погодні умови були дуже несприятливі. В якому плані? Дуже сильні такі вітри віяли, Якраз із північної сторони, звідти. Ніби будинки і закривали трохи, але все одно настільки сильні, що я у відео про цвітіння я показував на цьому чоловічому дереві, скільки було там внизу під деревом суцвіть. Не висохлих, а таких іще нормальних, свіжих суцвіть з пилком, які просто лежали на землі. Дуже оббивало суцвіття. І цей вітер був неодноразово, а він днями, днями віяв і віяв з півночі, сильний такий поривчастий. А кудранія, як вам відомо, це рослина вітрозапильна, і тому переважаючі вітри віяли від жіночих дерев на чоловічі, а не навпаки. Я зробив помилку, що посадив його так з краю, я якось не задумовувався, бо у нас не часто такі погодні умови бувають, щоб однонаправлений вітер і сильний віяв дуже довгий час. Тому, на жаль, сталося так, що запилення відбулося дуже слабо порівняно з попереднім роком. А для того, щоб плоди вже утворювалися в кудранії без запилення і були безнасінними, дерева ще досить невеликі, молоді. Їм ще треба підрости, я думаю, рік-два. Навіть я чув таке, що у більш теплих регіонах, де клімат тепліший, кудранія скоріше входить в той вік, коли вона може вже утворювати без запилення безнасінні плоди. А нашим треба ще почекати. Але зато, дивіться, тут деякі плодики досить крупні. Я не знаю навіть, чи були такі минулого року. Настільки великі. Я не зміг взяти сьогодні вагу, але порівняно навіть з рукою, з пальцями. Відірву, цей, здається, ще не дуже стиглий. Але ось. Зараз навіть прикинемо приблизно, скільки він може бути. Ну, більше 3 см, напевно, в діаметрі. Там в більш такій довгій, ширшій частині. Так, тепер що стосується стиглих плодів і їхнього смаку в умовах, коли сонця недостатньо, ллються дощі. Тому що у нас, кажу, в Закарпатті, на відміну від південних регіонів і навіть від східних, дуже часто буває, що осінь дуже дощана і похмура. Якщо для деяких інших плодових це нема проблем, то для кудранії цього сонця не вистачає. Будемо зараз куштувати. Це сідлес.
Ось це сідлес. Ну, вона буде сідлес, тобто без насіння, коли досягне більшого віку і розміру саме дерево. Поки що насіння є. Але ви знаєте, навіть це, що я думав, що він не стиглий плід, не зовсім стиглий, точніше, то він дуже пристойний, непоганий. Досить смачний. Зараз ще піду скуштую Норріс. Але спочатку покажу цей Норріс. Якщо пам'ятаєте, минулого року він весь був в плодах, я показував. То зараз, бачите, такі ріденькі. Навіть думав, що, можливо, вже деякі з них будуть безнасінними, але здається, насіння є. Я зривав там один-два плодики. Ну, це маленькі. Тут є крупніші, звісно. Ті, що більш з цього боку, все ж таки ближче до чоловічого, вони краще запилилися і вони крупніші. Ось бачите. Але все одно, ну, не настільки вони великі, як на сідлесі. Такої неправильної форми часто, видовженої. Але я думаю, що при кращому запиленні і розмір, і форма плода, вона буде кращою. Так. Ну, будемо куштувати. Знаєте, теж смачна, досить солодка. Ті, що плоди визріли, вони солодкі. Ті, що трошки не дозріли, вони пріснуваті. Але в ній, ну, смак відрізняється все ж таки від Сідлес. Тут більше відчувається, як на мій смак, більше відчуваю кавунового якогось присмаку. Арбузного такого. В Сідлесі трошки інший відтінок. Ну і, звісно ж, присмак фундука, який ніхто не відміняв. Я завжди його відчуваю у кудранії, можливо, через насіння, можливо, ні, але це на мій смак воно так. Я знову повернувся до Сідлеса, щоб знову скуштувати, порівняти після Норріса. Приблизно одинаковий у них цукор у тих плодів, які дозріли. І як на диво, мені самому, чесно кажучи, дивно, що багато плодів є стиглих, деякі не стиглі, але багато стиглих. І вони вже достатньо солодкі. І ще там, крім присмаку кавуна, я ще помітив якесь схоже щось на кавовий присмак. І у Сідлеса, між іншим, ну, на мій погляд, трошки більше такий різноманітний смак, ніж у Норріса.
Норріс трошки скоріше починає дозрівати. А є ще одна цікава штука, яку я хочу показати вам на цьому чоловічому дереві. Це запилювач, такий сорт називається Тедс. Він теж безколючковий, як і ті жіночі. Зверніть увагу, на ньому є плід. Хоча він цвіте переважно, здебільшого чоловічими квітками, суцвіттями. Але іноді, особливо в кінці літа, під час якогось, ну, такого хвиля йде повторного цвітіння, ну, принаймні поки що так, можливо, і скоріше, і на початку літа буде з віком цвісти окремими жіночими суцвіттями. Тобто на чоловічих деревах теж трапляються, ну я про це читав в літературі також, теж трапляються іноді більша чи менша кількість жіночих суплідь. Не так, звісно, як на жіночих, не багато їх, але все одно. Тобто, ну, не варто садити чоловічий з тим, що він буде вам давати якийсь серйозний врожай. Він використовується як запилювач, поки кудранія не почне сама вже давати безнасінні плоди. О, я це вже 100 разів говорив, але пояснюю, тому що дехто не дивився мої старші відео, можливо, не в курсі. Але такі от особливості є в кудранії. Мені ще дуже цікаво буде порівняти. Я замовив одної колеги із півдня, з Одеської області, плоди. В тих умовах, де більше сонця. Цікаво, як вона себе показує, як вона себе проявляє. Буду порівнювати, коли отримаю. Ну а на цьому поки що з вами прощаюся. Всього найкращого і до наступних зустрічей.